А чим займається інша Оля?
Я перевіряю е, файли на повноту заповнення всіх е, імміграційних форм, на комплектність документів, комунікую з клієнтами, якщо чогось не вистачає або треба написати їхню персональну історію.
Це ви робите все?
Так. Якщо також ми супроводжуємо створення юридичних осіб, реєстрацію компаній, внесення змін до їхніх реєстраційних даних тощо.
Олі, скільки ви років тут працюєте в Solvis Law?
Я працюю вже більше року, якраз в квітні був мій перший рік.
Перший рік. А хто, а хто най, найдовше працює от з, з офісу?
Найдовше працюю я.
Найдовше. Ну, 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 окрім власниці Анни Купрієвої.
Так, окрім, ну, насправді, е, насправді компанія починала свій розвиток ще, коли я заснувала практику разом зі своєю колегою Катериною Вашиною, і пізніше ми вже пройшли деякі а, зміни, а, ми розділили практику, і зараз, якщо брати там прям дату інкорпорації, то ми, скажімо так, більш новенькі, але сама компанія працює достатньо довго на ринку.
Як називається ваша фірма, Анна?
А, компанія називається Solvis Law, і ми знаходимося в Оттаві.
Адреса?
вісімсот вісімдесят дев'ять Bank Street, офіс двісті один Сі, другий поверх.
Ось так виглядає, друзі, Solvis Law, Ottawa.